Вітаю! Мене звати Юлія Лазебна, я аналітик програмного забезпечення для бухгалтерського обліку. І зараз ми з вами розглянемо, які існують звіти для прийняття управлінських рішень у програмі BAS Бухгалтерія. Для цього ми можемо на вкладці, яка у нас запускається як початкова сторінка при, ті, при відкритті програми, перекнути кнопку «Монітор керівника» і зробити налаштування, які показники діяльності підприємства ми хочемо бачити от на швидкому старті. Клікаємо на кнопку «Настройки», обираємо, які показники виводити, і також в одиницях виміру це можуть бути тисячі гривень або ж гривні. Зберігаємо налаштування. І таким чином при відкритті програми одразу на початковій сторінці ми побачимо основні показники діяльності нашого підприємства. Ось вони всі. Якщо зручніше в одиницях виміру гривні, змінимо назад, збережемо налаштування і будемо щоразу бачити відображення. Відображення залишків коштів, товарів у нас буде на поточну дату робочу, а на відображення заборгованості і продажів буде терміном місяць минулий, наприклад, від поточної дати і назад на один місяць. Тепер щодо звітності. В розділі «Керівнику» ми можемо перейти до розгляду основних звітів. І я б тут виділила звіти, які ми вже розглядали, це аналіз коштів, наприклад, також звіт доходи та витрати. І ще дуже зручний звіт залишків коштів у розрізі місць зберігання. Ми можемо поставити на будь-яку дату формування залишків, ну нехай у нас буде це січень. Вибираємо дату, натискаємо «Сформувати», і ми бачимо залишки готівкові, залишки без готівки і в розрізі рахунків, на яких зберігаються. Це рахунки всіх організацій наших, тому що ми не ставили аналітику по компанії. Наступний звіт, який ми також можемо брати для аналізу, це буде заборгованість покупців по строках боргу. Обираємо дату, на яку ми хочемо сформувати заборгованість. Потім можемо перейти до налаштувань, розбити тут періоди, як вона має формуватися. Можемо згрупувати, в якому вигляді ми хочемо відображення, можемо вказати деталізацію по договору, можемо не вказувати, можемо додати додаткові деталізації, які в нас є.
Сформуємо. І у такому вигляді ми побачимо звіт. Щоб налаштувати контроль заборгованості, враховувати, коли її вважати просроченою, ми можемо перейти в пункт «Головне», в параметри обліку. На вкладці з розрахунками ми окремо вкажемо строки заборгованості для покупців і окремо для постачальників. Збережемо їх. І після цього у нас ще буде це враховуватися як прострочена заборгованість по сплину того терміну, що ми зазначили в параметрах обліку. У звіті про заборгованість покупців по строках боргу ми можемо йому придати більш компактну форму, прибравши деталізацію по договору. Отак. Якщо деталізація по договору потрібна, ми її залишаємо. Ми можемо робити фільтр по конкретному покупцю чи по конкретному договору при формуванні. Так. І аналогічний звіт, який ми беремо також до уваги, це заборгованість постачальників по строкам боргу. Відкриваємо, ставимо дату. Налаштування даного звіту аналогічне як заборгованості покупців. Ми можемо створити багато інтервалів розбиття, додавши новий і поставивши дату з е, до групування можемо змінити, ставити відбори і виглядатиме цей звіт ось таким чином. Спочатку у нас іде заборгованість, яка є найбільшим розміром по простроченні і найбільшим терміном. Зараз приберемо групування, щоб було компактніше. Ну і далі йде у порядку зменшення заборгованості. І, звичайно, з розбиттям по строках, які ми задавали у першій вкладці налаштувань. Ще один важливий звіт, який ми тут можемо взяти, це обігові кошти. Його структура не дуже зручна для відображення, але вона може нам дати показники, які звернути увагу. Наприклад, щодо обігових коштів, тобто нам показують не тільки кошти, а ще й наші матеріальні ресурси. Вкладка з запасами. Ми бачимо, які запаси, в якого періоду, розбивку по місяцях, ми мали в нашому розпорядженні. І як вони змінювались протягом періоду звіту, який ми задали. Тобто ми можемо поставити звіт не обов'язково за рік, це може бути місяць. Наприклад, зробимо за січень. Сформуємо. І отримаємо ось таку деталізацію. Це вже по строках, по дням. Якщо необхідно, можемо зробити за один день даний звіт.
Ось так виглядає. Ну, я знову повернусь до звіту про доходи і витрати. Сформуємо його. Він зручний тим, що він покаже основні показники за період або ж за місяць нашої діяльності підприємства, враховуючи збиток або прибуток. Збиток у нас фіксується з мінусом і виділяється кольором. Наприклад, поставимо, змінимо період, з якого ми почали вести діяльність. Тут має бути збиток. Ось, збиток у нас червоним і з мінусом. Отже, на цьому ми закінчили розгляд управлінських звітів, які нам дадуть можливості прийняти правильні рішення у програмі BAS Бухгалтерія. А якщо ви хочете детальніше розібратися в темі автоматизації управлінського обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі номер один є відеокурс «Управлінський облік» в програмі BAS Бухгалтерія. А ще на бухгалтерській відеоплатформі номер один транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!